Знімальній групі нашої програми погрожували зброєю. Інцидент стався у ніч на 29 вересня біля VIP-терміналу аеропорту «Київ» під час зйомок матеріалу про приватні літаки високопосадовців. Близько першої години ночі троє озброєних людей підійшли до автомобіля знімальної групи і наказали вийти з нього. Попри те, що наш журналіст Михайло Ткач одразу показав журналістське посвідчення, один із них, тримаючи на прицілі пістолета оператора Кирила Лазаревича, почав у грубій формі вимагати відчинити двері автомобіля.
Машину можете открыть?
Машину? Сейчас. Вы кто такой? Просто я не знаю.
Откройте, пожалуйста, двери. Двери откройте, пожалуйста.
Водитель, открой машину. Боря, открой дверь.
Откройте двери, я сказал.
Лише після того, як озброєні люди повністю обшукали авто, один з невідомих показав нібито службове посвідчення старшого лейтенанта спецпідрозділу МВС «Титан», нині розформованого. Інші учасники інциденту жодних документів не продемонстрували.
А можна чиєсь посвідчення побачити?
Да.
Сейчас вы все увидите, ребята.
И пестиками не махать, пожалуйста, да.
Мы делаем свою работу. Вы делаете свою, мы свою.
Ми ж представилися, що ми журналісти, ми ніякої загрози.
Пугайте людей.
Пестиками махать?
Ну да.
А вы камерой не махайте.
<laughs> Сравнили камеру и пестик.
Ці озброєні люди охороняли приватну особу – російського бізнесмена Павла Фукса. Він приземлився на приватному літаку і вийшов з VIP-терміналу аеропорту «Київ» у супроводі цих осіб невдовзі після інциденту. 1 жовтня ми отримали звернення від бізнесмена Павла Фукса, у якому він просить вибачення за дії охорони.
Я сожалею о действиях охраны в отношении журналистов и о причиненных им неприятных переживаниях. В условиях быстрого реагирования сотрудники охраны в первую очередь руководствуются соображениями безопасности. Предпринятые ими действия не несли злого умысла, хотя и были излишне резки. Приношу свои извинения журналистам и членам съемочной группы программы «Схемы» и прошу считать конфликт исчерпанным.
Редакція програми «Схеми» надіслала запит керівнику Національної поліції України Хатії Деканоїдзе з проханням повідомити, чи мають стосунок ці особи до правоохоронних органів, і пояснити, на якій підставі люди зі зброєю без пояснення причин провели обшуки у авто журналістів, які показали посвідчення і виконували редакційне завдання, проводячи відеозйомку у публічному місці.
Ми вже встановили, що це були справді представники поліції охорони. Управлінням внутрішньої безпеки Київської області розпочато службову перевірку. Вже допитаний, опитаний керівник групи, який тоді був на місці. Наразі ми збираємо матеріали, будуть опитані інші члени групи, які там були, які брали участь в цьому інциденті. І за результатами цієї службової перевірки, якщо буде встановлено факт того, що вони перевищили свої повноваження чи поводилися не так, як мають поводитись поліцейські, вони безумовно понесуть покарання у відповідності до законодавства.